У Миргороді на базі районної державної адміністрації провели командно-штабні навчання на випадок аварії на Запорізькій атомній електростанції, спричиненої терактом російських окупантів. Злагодженість дій усіх спеціальних служб району дасть змогу оперативно реагувати на небезпеку та мінімізувати її наслідки. Для проведення командно-штабних навчань було змодельовано легенду, а саме тренування складалося з двох частин – наради керівників органів управління та сил цивільного захисту населення та практичних відпрацювань протоколу дій.
Війська Російської Федерації здійснили акт підриву Запорізької АЕС, внаслідок чого стався витік радіоактивних речовин. Під дією південного вітру, що транспортує викиди Запорізької атомної електростанції з північного напрямку в сторону європейської частини Росії, а саме в сторону Москви. Через 28-30 годин хмара досягне території Миргородського району Полтавської області та північних областей України. Через 35-40 годин хмара перетне кордон України з Білорусією, а через 42 години 50 годин України з Росією.
До навчань доєдналися керівники та працівники районних управлінь ДСНС, поліції, підрозділу Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, управління Держпродспоживслужби, станції екстреної медичної допомоги номер 4, начальники сектору цивільного захисту відділу персоналу та з питань мобілізаційної роботи та цивільного захисту, відділу охорони здоров'я, відділу військової служби правопорядку Полтавського зонального відділу, міського центру первинної медико-санітарної допомоги та лікарні. За словами начальника Миргородської районної військової адміністрації Віталія Дяківнича, командно-штабні навчання провели за дорученням обласної військової адміністрації. Кожна структура прозвітувала про готовність свого напрямку спільно діяти у разі надзвичайної ситуації.
Сьогодні ми відпрацьовуємо цей план дій і покрокові наші дії кожної служби окремо.
Під час практичної частини навчань спеціалісти відпрацювали свої дії для запобігання поширення зараження радіацією. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій показали роботу з очищення автомобілів, що начебто потрапили в зону ураження. Для цього вони використовували воду зі спеціальними реактивами. Також було відпрацьовано одягання у костюми індивідуального захисту. Загалом співробітники органів управлінь, сил цивільного захисту та гілок влади згадали теорію щодо дій під час надзвичайних ситуацій і відпрацювали практичні навички.
Будемо сподіватися з надією, що нам це в житті не пригодиться, але, як показує сьогодення з нашим сусідом, тобто ми повинні бути готові до усіх надзвичайних подій. Я думаю, що, підводячи підсумки, будемо вважати, що Миргородський район готовий до можливих наслідків надзвичайної ситуації. Будемо тримати стрій і будемо мати надію, що цього не буде допущено.
У районній військовій адміністрації зазначають, роботу щодо забезпечення служб дозиметричними приладами та індивідуальними засобами захисту планують продовжувати.
Позитивні моменти ті, що служби, в принципі, і теоретично, і практично готові. Негативні є певні моменти, це ті, що стосуються матеріально-технічного забезпечення цих служб. Ну, наразі будемо відпрацьовувати і ці моменти. Я думаю, що відповідні кошти будуть враховані і міською радою, для того, щоб було і при міській раді, і заклади охорони здоров'я, які засновником є міська рада, також мали ці дозиметри. І також будемо відпрацьовувати ці моменти, щоб і наші служби відповідні районного рівня мали відповідні матеріально-технічні засоби для ліквідації такого роду загроз.
Подібні командно-штабні навчання вже провели у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Експерти «Енергоатому» розробили кілька сценаріїв можливого розвитку подій на ЗАЕС, які відпрацьовуються під час навчань. У Запорізькій обласній військовій адміністрації наголосили, що наразі ситуація на атомній станції в Енергодарі контрольована.